дев'ятого березня по всьому світу відзначається День DJ. Це свято започатковане ЮНЕСКО та фондом World D J Fund. Слово dj є абревіатурою з англійської і перш за все визначає професію людини, що обирає та виконує для аудиторії завчасно записану музику. Сьогодні по всьому світу відбуваються різноманітні благодійні вечірки в підтримку дитячих організацій. Як відомо, в Борисполі також активно розвивається клубне життя. На сьогоднішній день у місті функціонують три нічних клуби та планується відкриття ще одного. Гарний настрій, море позитиву та справжнє клубне життя у місті забезпечують дві промогрупи Boryspil Night Community та Boryspil Underground Project.
Как-то попал в руки компакт-диск, и именно двойник был, я как сейчас помню, диджей-клуб назывался. На одном диске были полные версии, а другой типа был микс. Мне стало интересно, как это все делается. Начинал где-то с девятнадцати лет, то есть фактически тринадцать лет я уже кручу пластиночки. А промо-группы две, да, это Night Community и Boryspil Underground Project. Ну, дружим, конкуренции у нас никакой нету. В принципе, пока нечего делить, наверное.
Бориспіль дав Україні та всьому світу таких відомих DJ, як dj Light, dj Альфред та dj Енді Пауер. Надалі у місті також планується відкриття dj-школи, де всі бажаючі зможуть навчитись професійно грати та писати треки. Євген Трофімов, Олег Гуторов, новини, телеканал Бориспіль.